У день Хрестопоклонної неділі, яка є екватором у часі посту, християни молитовно звертаються до Хреста Господнього, як до спасительної святині роду людського. З нагоди престольного свята у кафедральному Хрестовоздвиженському соборі відбулася божественна літургія, яку очолив високопресвященніший владика Феодор. У своїх молитвах цього дня священнослужителі та тисячі вірян згадували і мучеників та сповідників, що постраждали під час другого Мараморош-Сиготського процесу, який відбувся 3 березня 1914 року у місті Сиготі.
Сьогоднішній день знаменний тим, що ми маємо в піст чудовий приклад, як треба сповідувати віру, як треба бути вірним євангельським ідеалам, як треба жити, щоб заповіді любові воплотити своє життя безстрашно, безкорисно, виконуючи смиренно свій довг, який даний нам в таїнстві хрещення, убілили ці сповідники свою одежду світом божественної любові.
32 закарпатцям у справі релігійного руху по відродженню православ'я був винесений ганебний вирок. Всі обвинувачені отримали різний термін ув'язнення. Список мучеників та сповідників очолив преподобний Алексій Карпаторуський, апостол православ'я на Закарпатті. Тож з нагоди сторіччя другого Мараморош-Сиготського процесу по закінченні літургії архієпископом Феодором було освячено меморіальну дошку, на якій і викарбовано імена 32 сповідників благочестя.
Вони доказали, ці сповідники, що вони люблять Христа, вони люблять Церкву святу. Ми преклоняємося сьогодні перед їхньою пам'яттю. І навіки, доки буде існувати світ, доки буде існувати цей святий кафедральний собор, їхні імена будуть не тільки на холодній дошці, як свідчення, як пам'ятник, як пам'ять про тих, хто страждав за віру, але в серцях кожної людини, які, молячись за них, просять їхнього ходатайства у престола Божого.